Килимки для ванної кімнати від NOVITESSE лише двісті сімдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде вісім позицій і вартує лот дві тисячі двісті гривень. Йдуть вони в різноманітних кольорах, як в самих базових, так і в більш яскравих. Підійдуть будь-якому вашому клієнту. Є ось такий синій, сірий, ось такий, е, бордовий, зелений, чорний та рожевий. Більшість з них будуть м'які та пухкенькі, дуже приємні. Будуть ще ось такі з масажними буруб'яшками, дуже тактильно приємні для ніжок. Вони з іншої сторони йдуть просилікованим таким напиленням, дуже класно, будуть не сковзити, добре триматись на поверхні. Розміри в них йдуть різні, це шістдесят на сто дві одиниці, п'ятдесят на вісімдесят буде п'ять позицій і шістдесят на дев'яносто одна позиція. По матеріалу це відсотковий поліестер. Будуть швидко сохнути і дуже добре вбирати вологу. Нагадаю, двісті сімдесят п'ять гривень за ось таку одиничку. Скоріше купуйте цей лот, тому що він дуже швидко розлетиться у вас і ви можете дуже класно заробити. Щоб замовити його, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.